Вітаю, дорогі глядачі. Клята Україна не хоче здаватися Московії, з якою ми так хочемо помиритися, курити разом, торгувати, взаємодіяти, дружити проти Китаю, освоювати Арктику, доїти Європу. Так було б все класно, всі українці погані, щось воюють. Ну, забрали у вас частину території, ну заспокойтесь ви, визнайте в Конституцію здачу території, пошліть всі свої еліти, які там теж з вами намагаються воювати, всі, хто от зараз за те, аби триматися і добивати Московію, всіх забрать, вибрати кого хочете, вибирайте там, нам все одно, хоч Медведчука, будь ласка, це було взагалі би прекрасно, тому що це було б точно би підтвердило дружність американсько-московських відносин, і тоді було би щастя всім, окрім, звісно, нас, тому що нас в будь-який момент далі схлопнуть нафіг, тому що Московія кине Америку, Америка сама себе кине, це все абсолютно не визначено без гарантії безпеки, і післязавтра московити бачать слабкість Америки і то, що Україна прогинається під тиск Америки, тож давайте і далі і там до Дніпра, до Західної України, а далі Центрально-Східну Європу, Європу загалом. Ну, чому б далі не йти? Бо так хоче Вікторія Спартц, ви розумієте, вона каже, що якби вона була україночкою, вона взагалі як україночка народжена в Україні, але насправді це той випадок, коли треба сказати, що вона народжена в Совєтській республіці, начебто як в лапках республіки, в Українській УССР. От, і поїхала, не маючи абсолютного цього світогляду ментального, те, що ми пережили всі разом, те, що ми вистраждали, так, це свідома українська ментальність, от їй абсолютно непритаманна. От вона такий от абсолютно людина з такою от совєтською ментальністю поїхала в США і би, напевно, на Брайтон Біч більше жити, ніж сидіти в палаті представників. Так от вона каже, що вона би погодилась би на здачу українських територій. От, і взагалі би змінила тут владу, і все було би добре. І далі вона там каже, я ж казала, що треба швидку війну, а от демократіям начебто затяжні війни це погано. А ми не знаємо, ми не хотіли швидкої війни. Ми от хотіли, от ми от 3 роки зараз іде війна широкомасштабна, більш ніж 3 роки. От ми прям от мріяли про це, Вікторія Спартц, розумієш? Ми прям українці хотіли, щоб війна отак продовжилась. А хто, як не ми, говорили, а дайте нам зброї після Харківської операції. По суті, нас обмежили можливість повністю зробити котел і нормально вздрючить московські війська в Херсонській області, в цьому котлі, там, де вони були, нам не дозволили. І далі нам іти не дозволили, тоді, коли ми могли йти, коли ще не було цих всіх ліній укріплень і т.д. і т.п. Ми ж просили допомогти. Те, що ми затягували війну, нам воно так треба. Нам ця війна взагалі не треба. Не треба на нас спіхати свою відповідальність, своїх еліт. І зараз не треба зараз миритися за наш кошт. Цього не треба робити. Взагалі було очікувано, що після того, як Трампушка бідненький, вже Україна, бомблять усю Україну, от Україна видно, що бомблять, усі жертви, воно ж йому пече, тому що він ж виглядає як гівнюк, тому що ну не можеш ти постійно посміхатися Московії, нічого не говорити. Навіть посольство США прогнулося, вже написало, що разом з Україною ми скорбимо про трагедію в Кривому Розі від ракети, яка нарешті написала, це треба було Це треба було публічно піднімати питання, щоб посольство Америки написало, що це Росія відправила цю ракету, направила на українських громадян. Ну, її стан просто. Їх же ж коробить, розумієте, вони намагаються знайти будь-яку точку тиску, будь-яку можливість, аби просунути ідею московських безпосередньо наративів. Бо американці можуть собі дозволити в перемовинах те, що може дозволити, що дозволить собі Україна. Україна каже, а ви можете йти зі своїми переговорниками Дмитрієвими, там, з Путінами, з Пісковими, з Лавровими, он туди за руським кораблем, коли ви нам розповідаєте, що ми маємо офіційно здати свої території. А ще плюс вони накидують, коли Україна скаже, що так, ми хочемо здати, вони ще скажуть, а от ще, будь ласка, оцих от частинку Запорізької області, Херсонської, Донецької, теж там. От. Кінця краю цим вимовах не буде. Тому ми кажемо ні. Не буде. І логічно, коли у них ця проблема, вони не можуть домовитися з московитами, ідуть постійні, через те, що ми тримаємося, йдуть постійні ескалації зі сторони московитів, зокрема, бо вони от уроди моральні, вони по-інакшому не можуть як тероризувати населення, то їх же ж бомбіть, що їх ставлять у цей в кут, так? От вони начебто мають сраку лизать Кремлю, а не можуть, точніше, ну, все менше можливості, тому що московити далі ведуть себе як маньяки, розумієте? Ну, а ми повертаємося взагалі, давайте до історичного такого контексту. З московитами всі дружили тільки коли вони закривали очі на біди і страждання народів Центрально-Східної нації, Центрально-Східної Європи. Отак Німеччина довготривалий час дружила з московитами. Про це, до речі, нарешті почали перед широкомасштабним вторгненням говорити зелені, партія зелених. Так, в мене багато питань щодо їх економічної там стратегії іншого, але правда, вони почали говорити так, що Німеччина завжди дружила в енергетичному, геополітичному і іншому економічних контекстах з московитами, по суті, не бажаючи бачити страждання, жертви України, Білорусі, окупованої нині, і інших країн. Навіть коли ви їздили, святкували оце от День перемоги, так, насправді День пам'яті треба, скільки загинуло, так? Так ви ж не враховували, скільки українців загинуло. Ви там дякували московитам, а українці скільки десятків мільйонів. Ну, мільйонів скільки? Ми взагалі втратили в 30-ті, 40-ві роки просто страшенну кількість населення. І нічого, ніхто нас запомічати не хотів. Бо було приємно, навіщо? Бо якщо помічати Україну, її інтереси, то в цьому випадку <laughs> треба говорити, що друг московит, з яким ти дружиш, він маньяк. І зараз та сама історія. Вони хочуть просто закрити наші інтереси, нас, зокрема, а так не буде. Отак не буде. Ми, дорогі друзі, давати такої можливості не буде. Те, що сказала Вікторія Спартц, що давайте там визнавайте всі окуповані території і переобирайте владу, вони ж ще й показують свою абсолютну відірваність. Не буде Зеленського, буде хтось інший. Там хто там зараз за рейтингом? Залужний. Там це Гончаренко, там хто там бігають, Порошенко, Тимошенко. Це ще вчорашній день. Вони бігають зараз там, намагаються домовлятися по джерелах американських ЗМІ в тому числі. Так? От, але вони ж влади не получать. В них там скільки? 5-6% максимум. Так? Буде якась інша людина. І вона буде вимушена. Навіть якщо, допустимо, навіть Порошенко, я Або Тимошенко, ну це якась, ну, фантастика. Вони прийдуть до влади, вони все одно вимушені будуть діяти так, як ми зараз говоримо, українське суспільство, українська нація. А настрої соціологічні відповідні. Ніхто не хоче зараз продовження війни завтра, коли ми зараз дамо все. Тому що що означає Трампа, слово Трампа? Що це таке? Що це слово Трампа? Про що це? Трамп сьогодні взяв, завтра забрав, дав, забрав, дав, забрав і доїть тебе як безкінечно, а ти там киваєш головою. Це ж як лізти в пащу до лева абсолютно. Всі розуміють, що ніяких там слів Трампа нам не треба. Нам треба системна політика Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, їхні гарантії на рівні Конгресу і інших інституцій важливих, гарантій безпеки Україні. От що нам треба. А от це от повірте на слово Трампа і поведіться на всі вимоги московитів, що це взагалі, що відбувається? Давайте так, я бачу певну агонію зараз американців, вони просто зіштовхуються з реальністю, і буквально, я вже казав не раз, в них буквально там є час до середини літа. Вони зараз так помикаються, так помикаються, потикаються, будуть вимушені визнати, що московити маніяки, про яких треба з сили тиску і з позиції сили на них тиснути, збивати далі цю нафту. Зараз вона і 50, будемо сподіватися, що Брент буде 50, а отже Уралс там буде 40-35. Всього хорошого там московитам і звести їм бюджет, желаємо всього хорошого. От я от очікую тільки те, що треба Україні давати можливості захищатися і дотискати московитів. Все, іншого виходу зараз немає. З тою позицією московитів позицію треба міняти. Вони мають зрозуміти, що Захід, він об'єднаний і буде допомагати Україні. Тільки тоді московські лідери будуть вимушені йти на більш раціональні домовленості. Ми не йдемо на домовленості не тому, що ми хочемо війни, а тому, що ми хочемо її завершення нарешті. А вона не може бути завершена, якщо це все буде зроблено, знаєте, як давай Україна, знаєте, от, тобі там лев чи тигр хоче голову відкусити, от давай не голову, засунь туди руку з ногою. І все буде хорошо. Ти ж рука, нога і голова ж буде там поза пащі. Ну, нормально. От це така, от Спартц і компанія ось нам пропонують. Ну, але знову таки, це все дефолтні історії абсолютно. Вони вже все. Який в них зараз довіра до них, до цих людей? Після того, як вони не хотіли голосувати в 24-му році допомогу нам. Вони розповідали про корупцію. Левова частина того, що нам передають, передавали в натуральному вигляді. Тобто з озброєнням і технікою. Що ви там крали? Винти від ці гайки чи шурупи від бронетехніки, що там крали? Я не розумію цього. Та, безумовно, зловживання є в кожній країні. Он у вас там зловживання, ціла куча. Маск розказує, бігає, що половину держапарату це були зловживання. А ви нам розказуєте, що у нас зловживання.
Україна, ще раз, є, давайте про зловживання, яке там Спартц почала тут тягнути разом там з Цензор.нет і з цією кампанією всією. Ніхто не каже, що в Україні нема зловживань. Але в general, в загальному, країна має працюючу структуру оборони. Країна вміє втілювати ті засоби, які мінімальні надаються, а ми просили більше, для того, щоб не просто знищувати ворога, а ще й операції різні цікаві створювати. Є спроможність існування української бюрократичної, державної, політичної системи і національної, громадянської. Це що, failed state? Тобто триматися проти Другої армії світу, де тут failed state? Де тут ця казка про тотальну корумпованість, таку, яка не дозволяє триматися нам і функціонувати? Це йде підміна понять. Безумовно, паралельно з захистом країни треба далі щось робити з інститутами, які завжди у нас були не в найкращому вигляді, там потроху формувалися, розвивалися, і далі це треба робити. Прозорість, ефективність системи, ніхто ж не сперечався. Але навіщо ви підмінюєте поняття? Ви що, не помічаєте, що ми більше ніж 3 роки країна функціонує, не дивлячись на який широкомасштабний тиск? Це все маніпуляції. Ще раз, головна загальна картина така. Сьогодні мага Трампа тусовка хоче домовитися з Московією. Україна цьому не дає цій можливості. Тому що Україна хоче нормальних умов. От дайте нам нормальні умови. А кого ми там оберемо завтра? Чи це буде Зеленський, чи Залужний, чи Петя, чи Вася, чи Свєта? Це вже наше питання, це ми окремо будемо вирішувати. Не підмінюйте і тут поняття. Питання не хто у владі зараз, питання, що влада переслідує. Українці хочуть владу, яка переслідує довготривалий ціль довготривалого миру. А не те, що ви собі придумали там, що вам треба швиденько під рейтинги, скоро у вас там до вибори, ви тут намагаєтесь порішати, а там хай воно горить. От така у вас логіка. Нам такої логіки не треба, ми будемо ігнорувати. Так що спарці, всі там, хто з нею там фоткається, взаємодіють, це все на сьогодні люди, які шкодять українській суверенності, українському майбутньому. От і все. Які хочуть по-швидкому вирішити заради своїх патронів у вигляді Трампа питання для себе, а не для української нації. Коротше, думок совєтських людей, виїхавших із України, яким би жить би на Брайтон-Біч, нам тут не надо. Нам вони не цікаві. Підписуйтесь на наш канал, наш телеграм-канал. Будемо взаємодіяти. Тримайтесь, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення.